Привіт! Вітаю на першому відео каналу REV IT! Мене звати Олександр, і для початку хочу зробити такий собі коротенький вступ. На цьому каналі я буду дуже ретельно розглядати механізми, деталі та агрегати сучасних автомобілів і не тільки. Але постараюся це робити так, щоб кожен із глядачів зміг зрозуміти кожен нюанс у е, конструкції того чи іншого вузла і втерти комусь носа у суперечці на тему автомобілів. Е, я, відверто кажучи, довго думав над темою для першого відео на моєму каналі, але одного дня на моєму робочому верстаті опинилася роздавальна коробка з автомобіля Mitsubishi L двісті. Тому сьогодні я вирішив розповісти вам про ланцюги. І до вас одразу питання, з чим у вас асоціюється слово ланцюг? Може, з ювелірним виробом? Може, з тим ланцюгом, до якого прив'язаний собака у вашої бабусі в селі? Може, з ланцюгом велосипеда України, який вічно злітає? А може, навіть з харчовим ланцюжком? Цікавинка в тому, що всі вони мають дещо спільне. Але для початку давайте трохи, обіцяю, зовсім трішечки історії. Отже, погнали! Ланцюги почали використовувати ще в стародавньому Єгипті та Римі. Наприклад, у водопідйомних механізмах та приводах млинів. Один із найперших відомих ланцюгів був створений грецьким інженером Філоном Візантійським ще у третьому столітті до нашої ери. У середньовіччі ланцюги активно застосовували для підйомних механізмів замків і фортець. А Леонардо да Вінчі, ох, цей дядько буде дуже часто з'являтися у наших відео, в своїх кресленнях описував механізми, що використовували ланцюговий привід. Проте лише в вісімнадцятому столітті з розвитком металургії ланцюги почали набувати більш досконалої форми. У тисяча вісімсотих роках Джозеф Брама та Генрі Моцлі вдосконалили технологію виробництва ланцюгів, зробивши їх більш міцними. А вже у тисяча вісімсот вісімдесятому році Ганс Рейнольд винайшов роликовий ланцюг, який вже став стандартом у промисловості та транспорті. Про нього також пізніше поговоримо. У двадцятому столітті ланцюг набув дуже такого великого поширення. Він став застосовуватися в велосипедах, знову ж таки, мотоциклах, в газорозподільному приводі двигунів внутрішнього згорання на автомобілях, на електростанціях та конвеєрах. Ну, і що ж спільного мають ці ланцюги у світі? Правильна відповідь – ланки. Це можна віднести і до харчового ланцюжка, то єсть іншого, інший ще когось, і на цьому все тримається. Так от, як і раніше казав, на столі у мене роздавальна коробка. Чому вона до мене потрапила і що з нею сталося, пропоную переглянути.
Е, нафіга ж я її розібрав?
А я розібрав її тому, що в неї розтягнувся ланцюжок оцей. Ну, це типова така проблема ланцюгів, в принципі, це навіть їх природне зношення. Тобто зараз у мене на столі лежить оригінальний, оригінальний, бачимо, Mitsubishi, оригінальний ланцюг, і бачите, як він себе поводить. Тобто він такий тугий трошечки. Отак, тобто я докладаю таких досить великих зусиль для того, щоб його отак от розтягувати. А ось такий у нас нюансик є, тобто вона хитається. І чим же це погано? Розповідаю вам. При обертанні, тобто ми бачимо, коли у нас іде передача крутного моменту на роздатку, потім на колеса, при обертанні під дією центробіжної сили, е, пропорційно зношенню цього ланцюга, у нас, е, так би мовити, збільшується оцей ось розмах, тобто е, люфт, той, куди ланцюжок наш може розтягуватися. І якщо він досягає вже критичного значення, то він може просто перестрибнути у нас на один зубочок вперед. Ось така проблемка. Тому е, ще хочу такий, такий один нюансик пояснити. Е, майстри всі кажуть так, е, ланцюжок розтягнувся. Але насправді е, оці, тобто наші ланки цього ланцюга, вони не розтягуються, тобто вони не стають там довшими. Е, тобто метал залишається металом. А як же ж тоді це відбувається? Е, бачимо оці штифти, які скріплюють, тобто вони завальцьовані, розплюснуті. Вони скріплюють наші оці ланки, і з часом вони починають виробляти там собі люфт також. І на виході ми отримуємо не ось такий тугий, красивий, новенький ланцюжок, а ось такий, який хитається як сопля, так би мовити. Це треба виправляти заміною його. Тож пропоную нам розглянути два найпопулярніших видів ланцюгів в сучасній техніці. Це пластинчастий та роликовий. В роздавальні коробки здебільшого встановлюють безшумні пластинчасті ланцюги, як на відео, тому що вони справляються з високими навантаженнями та е, працюють тихо. Однак е, у виробництві безшумні ланцюги дорожчі за роликові через наступні фактори. Перше, це складніша конструкція. Цей ланцюг складається з багатьох точно виготовлених зубчастих пластин, які потребують високої точності обробки. Другий фактор – більш технологічне виробництво. Виготовлення цього ланцюга передбачає пресування, Пресування, термообробку та точну шліфовку для зменшення шуму та рівномірного зносу. Третій фактор – більш довговічний матеріал. Пластинчасті ланцюги виготовляють із загартованої сталі, що вже дорого, а в деяких випадках навіть із спеціальних сплавів для підвищення міцності. Четвертий фактор – точніші допуски. Для безшумної та ефективної роботи потрібне мінімальне тертя та високоточне зачеплення, що збільшує вартість виробництва. Отже, із пластинчастим ланцюгом ми розібрались. Тепер до роликових. Роликові ланцюги більше підходять для механізмів, де важливі висока швидкість та ефективне передавання енергії. Наприклад, на нашому вже улюбленому велосипеді або в газорозподільних механізмах двигунів внутрішнього згоряння. Я пам'ятаю, як я перший раз побачив газорозподільний механізм на трьохлітровому дизелі від Volkswagen. Я тут вставлю фотографію, мені потім тиждень снилися жахіття, а потім я подивився на газорозподільний механізм на старих американських ві вісім і все як рукою зняло. Отже, не будемо відволікатися. Тобто, роликові ланцюги у нас дешевші за пластинчасті. І ось чому. Перше, простіша конструкція. Він складається з роликів, втулок і пластин, які простіші у виготовленні. Друге, це менша точність обробки. Цей ланцюг працює завдяки коченню роликів, що зменшує вимоги до точності виготовлення зубів зірочок. І третє, це масове виробництво. Вони застосовуються дуже широко. І знову ж таки велосипеди, мотоцикли, конвеєри, ну і газорозподільний механізм у багатьох сучасних автомобілях, що в свою чергу, тобто масове виробництво, знижує їх собівартість через великі обсяги цього безпосереднього виробництва. Отже, з ланцюгами ми наче розібралися. Перший мій випуск добігає кінця. Бонусом, бонусом вам пропоную, поки я буду тут балакати, подивитися на роздатку з Mercedes ем ель військового, який дуже сильно дісталося, розірвало там планетарну передачу, про них ми також будемо говорити в наступних відео. Пробило корпус і, тобто, це вам не ланцюжок замінити, там все. Отож, як я вже сказав, випуск добігає кінця, перший мій випуск, тому я відкритий до конструктивної критики.
Безпосередньо конструктивної і тільки. Е, відкритий для пропозицій. Попереду ще багато цікавого, дуже, і не тільки стосовно трансмісії. Е, тому, як то кажуть, ставте лайки, підписуйтесь. Далі будуть ще відео. Сподіваюся, сподіваюся, вам сподобалось. І пам'ятайте, пластинчі, пластинки на ланцюгах не розтягуються, зношуються посадкові місця під штифти. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі REV IT. До наступних зустрічей. До побачення!